Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б Нова Промгрупа. Серветки десять штук сорок п'ять гривень. Корзинка пластикова для організації простору. чотири варіанти кольорів. Об'єм один літр сто мілілітрів. Ціна тридцять п'ять гривень. Корзина універсальна пластикова. Ціна шістдесят гривень. чотири кольори в асортименті. Набір контейнерів. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Найменша має чотириста мілілітрів об'єм, найбільша чотири літри. Закриваються щільно з чотирьох сторін. Щоправда, не прорезинена по колу. Набір ємностей для зберігання сипучих. три штуки, ціна сорок гривень. Об'єм шістсот п'ятдесят мілілітрів, двісті та сто п'ятдесят. Крем-бальзам, ціна двадцять п'ять гривень. Три різних варіанти. Чохол для окулярів сорок п'ять гривень. Кольори в асортименті. Заколка краб для волосся. Ціна двадцять п'ять гривень. Три різних варіанти. Мочалка для душу. Ціна сорок п'ять гривень. Є така подовгуваста, а є бантом. Серветка-рукавичка з мікрофібри сорок три гривні. Кошик пластиковий із ручками. Кольори є різні в асортименті, яскраві. Ціна п'ятдесят гривень. Об'єм п'ять літрів. Глечик мірний ромашка. Ціна сімдесят гривень, об'єм літр п'ятсот мілілітрів. Йде в комплекті із кришкою. Ось тут є мірна шкала.
Ось так кришка закривається, можна відкрити носика. Три варіанти кольорів кришок – салатовий, блакитний та фіолетовий. Терка чотирьохстороння. Має знизу покриття, яке буде запобігати ковзанню. Є також терка круглої форми. Не знаю, наскільки це зручно. Хто такою користувався, напишіть, чи зручно нею користуватись. Є декілька варіантів кольорів на вибір. шістдесят три гривні коштує посуд від Luminarc, креманка об'ємом триста мілілітрів. Сковорідка діаметром двадцять чотири сантиметри. Ціна акційна двісті шістдесят дев'ять гривень. Каструля емальована. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм півтори літри. Зі зображенням лайму. Ємність для спецій. Декілька варіантів. Ціна такої ємності двадцять сім гривень, об'єм вісімдесят мілілітрів. Миска емальована. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Діаметр тридцять вісім сантиметрів, об'єм не вказаний. Декілька варіантів зображень, квіти або фрукти. Таз пластиковий, круглий, кольори в асортименті, або квадратний, об'єм шість літрів. Ціна п'ятдесят шість гривень. Ємність скляна, об'єм один літр двісті двадцять мілілітрів. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Великим плюсом є те, що навколо кришка прорезинена, що буде запобігати проливанню. Салатник скляний діаметром двадцять шість сантиметрів. Ціна акційна двісті дев'ятнадцять гривень.
Подушка з бамбуку. Розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Ціна такої подушки двісті двадцять дев'ять гривень. Подушка на стілець на зав'язки, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Розмір сорок на сорок сантиметрів. Ось такі подушки також на зав'язки, однотонні, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Шльопанці, ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Розміри в асортименті. Капці хатні. Великий асортимент кольорів. Ціна п'ятдесят гривень. Килимок придверний, розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Він не прорезинений. Є зображенням собачки, пляжу. І ось такі два варіанти. Полички для ванної кімнати. Кутова. Кріпиться на присосках, три варіанти кольорів: сірий, бежевий та білий. І є ось така глибока. Ціна такої полички шістдесят сім гривень. Набір головок і біт із кутовим ключем. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Рівень будівельний лазерний. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ліхтар налобний світлодіодний двісті двадцять дев'ять гривень. Машинка для стрижки волосся. Електрична двісті двадцять дев'ять гривень. Хна натуральна двадцять шість гривень. Брелок зайчик, дуже він мені до вподоби. Можна витягувати вушко, тоді ніжки стають коротші. Ціна такого брелочка сто двадцять дев'ять гривень.
Ось так він виглядає, якщо витягнути вушка. Кольори в асортименті. двісті п'ятдесят дев'ять гривень коштує набір машинок Hot Wheels три штуки. Іграшка зі звуком, ціна сто гривень. Є у вигляді фламінго, у вигляді динозаврика та у вигляді жабки. Набір іграшковий поні з аксесуарами у валізі. Ціна сімдесят гривень. Три варіанти кольорів валіз. Машинка метал, ціна сімдесят гривень. Або меч, або шабля. Іграшкова. Кольори в асортименті. Ціна п'ятдесят гривень. Фігурка сюрприз House Pets, ціна дев'яносто гривень. Мої Попс, ціна тридцять п'ять гривень. Мильні бульбашки, акційна ціна двадцять гривень. шістдесят гривень коштують мильні бульбашки, ось такі величезні. Ручка у вигляді фруктів. Набір наліпок декоративних метеликів три де, ціна тридцять п'ять гривень. тридцять гривень коштує книга серії «Розмальовка». Трошки зроблю тут порядок перед тим, як вам показати. Ось такі є різні хлопчачі, дівчачі розмальовки з наліпками. Ось такі книжечки з твердими сторінками сорок гривень. Серії бестселер ціна сто сорок дев'ять гривень. Книга серії «Завтра в школу. Читання по складам» шістдесят дві гривні.
Ось такі книжки, казки, ціна сімдесят гривень. Гра настільна, магнітна, ціна шістдесят п'ять гривень. Є цифри, букви, а для найменших ось така кольорова гусениця. Ось такі цифри. Рахуємо до п'яти. Абетка. вісімдесят гривень кабель ю ес бі для зарядного пристрою. Набір ліхтарів для велосипеда шістдесят гривень, дві штуки в наборі. Іграшка для тварини. Декілька різних варіантів, ціна сорок гривень. Напишіть, що із цієї промгрупи вам сподобалось найбільше. До зустрічі на каналі!